Мене звати Максим Шункін. Ми знаходимося в селі Богуславі, Павлоградський район, Дніпропетровська область. Я колишній військовий. З'явилася така ідея створити для наших побратимів, для наших дітей, для родин переселених з нашої Донецької області іпоцентр. І завдяки нашим спільним зусиллям ми його реалізували. І сьогодні у нас, можна сказати, таке маленьке відкриття. Історія почалася в тому, що коней ми перевезли з Синельниковського району. На жаль, зараз він ще під ще більшим вогнем. Спочатку коні знаходилися в стресі, їм було важко. Нам було важко, тому що ми ніколи не займалися конями, і це було для нас новим досвідом. І завдяки зусиллям моїй родині, моїх друзів, команді, ми створили цю ділянку. У нас були і негативні історії, коли ми втратили перших двох маленьких коней із-за того, що щось не розуміли, тому що вони хворіли, вони по суті, такі тварини, <laughs> що більше уваги потребують, ніж люди. І в цьому головне питання, щоб підійти до цього більш серйозно.
А розкажи про плани щодо вашого екоіпоцентру, яким ти бачиш розвиток в плані реабілітації військових?
Розвиток бачу в наступному. Ми плануємо розширити цю ділянку, перебудувати приміщення для коней, тому що нам треба готуватися до зими. Ми хочемо розповісти всім людям, що у нас є локація для реабілітації, для морально-психологічної підтримки, для іпотерапії, для військових, для людей, які втомилися від війни, для діточок. Ми хочемо ще в майбутньому завести великих коней, щоб у нас можна було і по степу проводити прогулянки. Також ми хочемо запросити до участі професіоналів, психологів, реабілітологів, які можуть для наших ветеранів, для нашої Павлоградської громади допомагати в швидкому одужанні наших військових.
Угу. Угу. Ну, як цукор для людини, да? <laughs> Он зараз з пакетом з'їсть.
Все має свою чітку ціль і позицію, і все, що ми тут робимо, це не якісь вигадки, а це те, що вже працює і працювало багато років до цього. Навіть наші близькі знайомі, вони, на жаль, втратили Героя України, свого сина в 22-му році, якщо я не помиляюсь. Так. Для Наталі це була дуже глибока травма, і, власне, в терапії їм порадили в якийсь момент пов'язати себе з якоюсь новою справою, щоб був сенс жити заради чогось. І ось вони зупинились на поні, і виявилось, що це найкращий варіант, тому що вони мають досить високий інтелект. Ми люди схильні до того, щоб надавати якихось особливих почуттів нашим моментам, які сталися особисто з нами. І от в їхньому випадку вони пов'язали свій психоемоційний стан з розвитком цього поні, який їх не слухав, який тяжко йшов на контакт. Але вони от поставили собі за ціль, що хочуть виховати і знайти з ним таку комунікацію рідну, як зі своїм сином. І, власне, от пройшло вже 3 роки по тому, і тепер вони навчають нас, як правильно доглядати за поні, як берегти себе. Також, якщо відійти до того, що ми хочемо допомагати дітям, крім емоційної підтримки їм надавати, ми хотіли би розвивати, як це називається, опорно-рухову складову дітей, тому що, як виявилось, коні і поні при контакті, при їзді у нас задіюється особливо весь хребет, що дуже добре допомагає в майбутньому вилікувати якісь свої хвороби. Ми шукаємо взагалі зараз ресурси, тому що нам потрібні людські ресурси, перш за все. Нам треба люди, які будуть пояснювати нам, що робити далі, які будуть пояснювати, як пояснювати іншим людям, що робити з поні. Ми хочемо, щоб сюди хтось залучав якісь кошти, можливо, просто давали якийсь пісок, корм, сіно. Багато-багато треба роботи і робочої сили. Тому хватить говорити, треба робити. А ви долучайтесь до нашого проєкту, ми будемо раді вас бачити в нашій родині. І просимо по-людськи допомоги, розвивайтесь разом з нами і давайте творити щось більше в нашому регіоні, ніж просто говорити. Також у нас є офіційний благодійний фонд, і всі кошти, які ви будете перераховувати на допомогу поні, вони дійсно підуть на допомогу поні, і ви зможете це відслідковувати, все офіційно. І просимо ласкаво.
Салагар Михайло, ветеран Підгородянської ОТГ, в колишньому штурмовик, інвалід третьої групи. Враження з приводу коней дуже чудово для ветерана те, що потрібно, десь відволіктись, десь якось долучитися до чогось. <clears throat> Дуже корисно допомагає як і емоційно, так і стану. В 19 років я пішов на фронт. Від початку був кулеметником, потім став молодшим сержантом, командир відділення бойової машини. І останній напрямок Авдіївське направлення було, і там отримав поранення, і вже як півтора року майже лікуюсь та не можу ніяк довести до ладу свій стан, свою руку, своє легке. Ну, а так взагалі помаленьку, потихеньку.
Що це в тебе за поранення?
Зірвало руку, прилетіла 120-та мінометка, розірвало руку, відкритий перелом, вирвало все, що можна було, і кость. Зараз на даний момент вставили пластину, там стоїть пластина, тут був апарат Ілізарова, ходив, ну, тут вскрили, там нога, там легені. Таке поранення. Вивезли мене, евакуювали спустя 6 годин. Прийшлось самому йти, бо хлопці були необачні, деякі з них прогавили носілки. Прийшлось самому йти. Ну, скільки всього було, ну, дійшов, слава Богу, вижив, вивезли пікапчиком. Нас обстрілювали теж. Ну, з горем пополам виїхали з Божою допомогою. Надали перву допомогу, потім вже в лікарні, яка оказалась в паховій частині між веною і паховою частиною був осколочок, ну його достали, там таке невеличке поранення, яке я не відчував, доки не прокинувся, коли надали допомогу вже в самій лікарні. Тоді тільки зрозумів і мені об'яснили, що у вас ще яка травмована нога була. Вот. А зараз на даний момент відволікаюся. Приїжджаємо, дивимось тут на понів, на природу.
В дику природу.
Територію, да, і будуть.